Так, цей день настав. Зараз будемо приварювати ось цю кришку. Ну, не кришку, кришка вже прикручена, то все нормально. Зараз ми будемо приварювати е, тримач, е, фіксатор, який буде, е, не буде давати їй перевертатися обратно. Значить, з одні- з однієї сторони, ось зараз покажу. Ставлю на низ. Я думаю, так буде краще. Так, е, зараз будемо прихвачувати ось, ось тут. От. Е, значить, е, хочу прихватити до верхньої частини сюди, тут є таке вушко, і е, через це вушко будемо її, ну, коротше, приварювати. Я хочу прихватити її тут зверху і з середини. Ну, спочатку прихватимо тут, значить. Чесно, е, не знаю, прихватилося воно чи ні, але мені кажеться, що да. Зараз ми його відкрутимо і подивимось. Якщо не одвалиться, значить, приварилось. Не одвалилось. <laughs> Так. Зараз будемо. Тьотка, тікай. Тьотка — це моя собака. Хто ще не знає, вона буває забігає до мене в гості. Так, зараз будемо ставити його на місце і перевіряти, як вона буде закриватись. Якщо вона взагалі, якщо вона взагалі буде закриватися. І так, кришка заварена, точ, точніше тримач приварений. Е, зараз будемо пробувати. Закривається вона легенько і без ніяких проблем. Можна далі, можна і ближче. Ну, коротше, все. Е, тепер я думаю, попробую ще заварити її із середини, але я не знаю, як це показати. І мені буде, по-перше, це незручно робити. Е, саме головне, що ми тут прихватили. Е, наступним етапом, який в мене буде, зараз буду вирізати е, отвори для шампура. Спочатку візьму е, цим диском одрізним, е, навірно, е, двоєчкою візьму, бо в мене шампури такі грубенькі, візьму двоєчкою, а і далі буду прорізати зачисним диском, таким цим грубим. Не знаю, який там три, навірно, міліметра він, коротше, чи навіть чотири. Ну, коротше, буду, буду підрізати під, шам, під шампурі зараз оці отвори, щоб він нормально там собі гуляв. Значить, е, ці ж е, круглі вже зробили. Е, Осталося тільки ось, ось ці зробити. Тобто зараз я їх бистренько чекану, вийду на вулицю. Ну і процес уже на вулиці, мабуть, зараз покажу. Спочатку от таким от диском тонким. Ну і потім будемо розширюватися вже трошки таким грубшим. Надягаємо окуляри, безпека у нас понад усе.
І починаємо пилять. Да, трошки, конечно, попало. В принципі, приїхав якраз мій дружбан Назар. І зараз ми з ним разом будемо, коротше, продовжувати далі робити мангал. Так, значить, першим диском ми зачи... е, порізали тонким. Зараз я поміняв диск, е, буду різати, коротше, вже грубшим, щоб хорошо крутився шампур. Сьогодні буду його зачищати. У мене, виходить, тут осталося зачистити, обезжирити і починати красити. Тому, я думаю, довго говорити не буду, а зразу будемо приступати. Зачищати я його буду ось таким ось диском. Не знаю, мені його були раз порекомендували, я там в попередніх відео якось розказував про нього. Е, наскільки він хороший і наскільки він поганий. Можна буде його обезжирювати і починати красити. Краска у мене ось така, вогнестійка. Ну, будемо пробувати, побачимо. Коротше, зараз поміняю диска і можна буде приступати. Я думаю, можна зараз буде перенестися на вулицю, і якраз там буде чотенько видно, як я його буду зачищати, тому що всередині е, не можу, щоб не було багато пилюки. От і все. Ще у мене, ще у мене є один такий фіксатор. Я також в подальшому думаю якось його поставити. Сьогодні причому немає на то в мене багато часу, тому це я відложу на потом. Хотів почистити підставочку для мангала, хотів почистити, коротше, болгаркою. Зараз уже якби пора така пізня, і вирішив я її чистити щіткою по металу. Тут я вже попробував, наче непогано чистить. Ну, вона не вичищає, звісно, до ідеального, але так іменно ржавчину вона знімає. І зараз буду приступати чистити її, як воно буде далі у відео. Довелося мені вийти на вулицю, там не дуже комфортно було. В принципі, ось тут, отут от непогано, якби зняло. Ну, я думаю, ще взяти вайспірітом пройтися, типу, обезжирити його. Ну, в принципі, я думаю, буде нормально. Зараз я ще цю- Ну, це просто довше лежало, я не знаю, я її знайшов там у себе в металоломі, е, цей пруток. Е, він довше лежав там, походу, десь в неблагоприятних умовах. Е, тому він такий більше, більш шершавий. Але я думаю, нічого страшного, я його зараз легенько затру, потім вайспірітом ще протру, обезжирю і думаю, може сьогодні навіть я оцю, оцю штуку покрашу. В принципі, ще потрібно буде висічку мені теж потерти. Ну, то побачимо. Знімає воно його так собі. А болгаркою теж, знає, знаєте, якось не хочеться її включати, тому що кошмарить людей, там шахеди літають. А ще зараз я болгарку включу, коротше, то якось теж буде, ну, неправильно це. Хоча в мене тут по окрузі, в мене сусідів взагалі немає. Там люди ніхто, ніх-, ніхто не живе. Сюди, тут теж ніхто не живе. Там тільки через пару хат у мене є сусіди, але, ну, вони, в принципі, всі завжди мовчать. М, ще ні разу не було від них претензій. Тому, в принципі, нормально. Погодка сьогодні хороша, дозволяє працювати на вулиці. На вечір зараз якраз так стало хорошо, спокійно. Боня. Ну, мабуть, в мене там хтось по городі ходить. Може, сусід мій. З цієї сторони. У нас просто тут городи, вони отак состиковуються. Тут хтось живе і тут. Ну, от я і тут ще одні. І ми пополам, виходить, отак. І там, мабуть, вони ходять щось, собирають собі. Ось це видно на камеру, як летить ржа отсюди. Звідси. А Боня, вона гавкає, йому все одно. У мене ще тітка є. А, тітка, якщо, не знаю, видно, не видно, там біля машини лежить. Так, давайте протрем. Так, протру щас, подивимося, що тут буде. М, доволі так і непогано. Тобто воно саму ржавчину знімає, і оці, і оці кусочки, ото такі, ну, самі люті, які з часом мали б відпасти. В принципі, якщо я його зараз закрашу і... О, який жучара прилетів. Ти що? А ну йди отсюда. Лети від мене. Все. Так. Збив мене з думки той жук. Що я хотів сказати. У мене ще, до речі, була ідея, це мені друг підказав, мій Назар, е, прикрутити сюди або сюди колеса, щоб його можна було легше там пересувати. Ну, я ще поки не знаю, подивлюсь, чи в мене будуть такі колеса. У мене там, в принципі, лежать, у мене самокат є. Якщо вийде їх сюди прикрутити якось або приварити, то я обов'язково їх сюди поставлю.
У мене є підозра, що ось ця ось пластина, чи як її. Ну, ну да, хай це буде пластина. Не знаю, як по-іншому назвати. Коротше, що її треба буде ще раз прихватити. Тому що якось, ну, я просто перший раз в житті варю оце. Тобто до цього я сварки ніколи в руках не тримав. І вирішив спробувати, як воно буде. І мені кажеться, що це самий перший мій шов, який тут був, мабуть, то його треба буде переробити. Ну, непогано, непогано знімає, мені подобається, як воно знімає. Ось навіть на руках не остається. Ну, звісно, я цей тряпочкою протер, то воно не залишається нічого. Так, тепер осталося зараз е, протерти тут висічку в оцих таких цих місцях. Та, в принципі, потім по мелочовці буде. Так, ось як його будемо ставити, мабуть, да? Ось так ось. Ну і понеслась. Да, можете сказати, що там можна було диском, там болгаркою зробити, але опять-таки болгаркою я не можу цього робити, тому що вже як мене не рано, вже пізненько так. Я просто вирішив трішки попрацювати, тому болгарку я вмикати поки не можу. От. Балон я вже, до речі, зачистив. І я спочатку думав покрасити балон там з кришкою, але потім думаю, це ж йому сохнути треба буде десь, а в мене немає такого місця. Тому все-таки я вирішив спочатку покрасити ось це, а потім уже буду красити балон. Якщо сьогодні я встигну її покрасити, то я її покрашу. Якщо ні, то буду красити завтра. Але завтра дуже жарка погода, тому буду, буду старатися на сьогодні все зробити. Зараз ще подумаю, де його обезжирювати, можливо. Тут чи вже, чи вже перемістимося всередину. Не знаю. А ось там теж цей вайспіріт, мабуть, ядрений. І от у мене вайспіріт. Зараз будемо, буду точніше його, коротше, я чистити. Блін, я вже навіть, якщо чесно, не знаю, з якої сторони до нього підходити. Так. Ладно, головне не забутись, куди вона упала. Хоча, якщо чесно, він на запах дуже дивний, цей вайспіріт. Ну, обично вайспіріт, він як його відкриваєш, там нюхаєш, він такий ядрений. А це такий, ну, типа, хз. Все, перчатки вже порвані. Трачимо голими руками. Понятно.
Блін, там місяць такий гарний. Міг би показати його, але на кінокамерку буде погано видно. А мені мій друг казав, що обов'язково потрібно все робити в перчатках, все, що зв'язано з хімією. Але у мене перчаток уже інших немає. Будемо вже як є. Видно, як мої куски перчатки, перчаток відпадають. Не витримують цієї хімії. Мабуть, скоро і пальці так само поотпадають. Ну, надіюсь, що ні. Що залишилось з моїх перчаток? Ви можете мені в коментарях там написати якісь хороші перчатки, хто знає, тому що отакі от е, вони вийшли з ладу буквально в перших же ж секундах. Мені таке, щоб у них жарко не було і щоб вони нормально працювали. Це щоб у мене ще якийсь був перетворювач ржавчини, взагалі було б чудово. Так, я думаю, що можна його вже починати красити. Значить, е, получився такий от результат у мене. Не знаю, видно там нормально чи ні. Зараз світло буде погано падати, може появляється якась полоска. Завтра буде денне світло, може буде краще, подивимось. Але поки що, поки що якось ось так.
Покрасилось, мені, в принципі, подобається. Я думаю, що е, значить, ця рамка хай стоїть, сохне. Завтра буду красити балон уже. Знімаємо стільницю і будемо ставити сюди балон. Надо, правда, вирівняти ще його так правильно, щоб він був. Зараз поставлю стільницю назад, перевірю, як воно буде. Отак він буде. Якраз він буде так чотенько тут лягати. Це все, накриваємо його. Ну і будемо зараз прихвачувати. Так, значить, прихвачувати я його буду от сюди до цього уголка. І так з усіх чотирьох сторін. Глаза. Прихвачу ще тут. Потім я його переверну, ну, щоб мені було зручніше варити, бо я так ще, якщо чесно, сварщик не дуже, тому, <laughs> тому буду пробувати, як вмію. Все тоді, продовжуємо далі. Але то таке. Зараз візьмемо мій чудо-молоточок і будемо перевіряти. І що в нас по прихваткам? Хм, до речі, до речі, неочікувано, але прихватилось добре. Що я не можу сказати про цей? Тут. А, а хоча тут теж щось прихватилось. <laughs> Блять. У, охуєнно. Блять, круто нахуй. Він отпав, просто отпав. <laughs> Ахуєть. Ну нічого, будемо зараз пробувати далі варити. Ну що, народ, попитка номер два. Зараз я краги тільки одіну. One moment. Де мій чудо-молоточок? Так, тепер будемо пробувати цю сторону. Бо я її прихвачував, але погано вийшло. Будемо пробувати ще раз. Що я можу сказати? Одна сторона є. Давай, будь ласка, тільки не впади. Так. Ну, почти, почти.
Так, ну ось так якось я його заварив. Шви не дуже, звісно, ідеальні, але як для того, що я не, с- не, не вмію варити, то я думаю, нормально. Так, зараз поставимо, подивимося, як воно буде. Але вже сьогодні красити нічого не будемо. У мене, у мене є ще один такий фіксатор. Е, Зараз попробую його приварити. Ну, якщо вийде, то приварю, якщо ні, то вже так і буде. Буде без фіксатора. Спочатку, думаю, прихватити сюди до кришки, а потім вже буду прихвачувати тут. Ну, в принципі, так, як і було це минулого разу. Зараз я його візьму на струбцинку сюди. Струбцинка така, що не як обично, а треба болтик відкручувати, доставати завжди і перекидати. Тому що такі струбцини, як Дніпро М, наприклад, херові, там, то есть, і вони не тримають. У них е, злизуються ось тут. Ось тут ось е, злизуються у них зубчики, і потім вони, коротше, перестають, ну, перестають тримати, і вони просто ось так їздять. Тому от був прийнятий такий от лайфхак поробити дирочки на, ну, коротше, під свій розмір собі поставив. Раз, болтика сюди тільки чиназис. Ось, поставив болтик, гаєчкою закрутив. І все, воно вже буде намертво стояти, і воно нікуди не буде діватися. Та йомай. І все ж воно не тримає. О, що за шахед полетів? Так. У нас тут просто часто вони пролітають по нашому, біля нашого села. Тому це вже якби як звичне явище. Тут ще така, знаєте, не дуже рівна поверхня, щоб його зафіксувати. Ну, блін, якось ось так. Але шляпа виходить. Да, ось сюди його тако треба робити. О! Те, що треба. Значить, е, значить, от сфіксуємо ось так. Не знаю, допомогло воно щось там чи ні. Коротше, фіксуємо його. А! Єбен бобен. Мені, мабуть, ще треба буде його відрізати. Значить, мені потрібно буде ще ось так відрізати. Ось, отак от. Зараз я його відріжу. І, в принципі, можна буде варити. Пробуємо ставити далі. Так.
Це ж зовсім інша справа. І стає нормально. І все ж таки щось мені не подобається, як воно тримається. Його зараз будемо міняти всякі тактики. Значить, не хочеш тією стороною, будемо пробувати цією стороною, правильно? Коли прикручуєш його типа низом, то воно якби краще фіксується. Але не доходить. Значить, що нам треба зробити? Правильно. Прикрутити його нижче. А у мене ж тут ще деформований метал цей. Це ж балон взагалі, откуда я його взяв. Коротше, він е, в минулому році, здається, він стояв десь, потім просто взірвався. Є відео, яке він був, коротше, до цього. Якщо немає, то я вставлю. Так, якщо ми його ось так візьмемо зараз, просто сюди, тут прихватимо, от так, як воно є. І, і все. Хіба не буде бомба? Буде обалденно, мені кажеться. Зараз так і зробимо. Трошки наугад, трошки на око, але маємо як маємо. Бляха, мені ще так незручно буде його варити. Це приварена сторона. Коротше, вийшло якось так. Приварити. Прям геть чітко приварилось. Оце ось. Тут даже, мабуть, видно на кінокамерку, як воно чотенько там приварено. Ну що, пробуємо, закриваємо. Як воно буде працювати? Ще бомба. Значить, мангал вже почти готовий. Красим, ставимо стільницю і. І все. І йдемо жарити шашлик. Бля, я вже не можу дождатися, коли я закончу його робити. Як ви можете бачити, я вже його трошки покрасив. Е, мені залишилося покрасити кришку. Зараз я знім, е, зніму ручку. Ну і ззаді тут потрібно внизу ще попідкрашувати. Зараз зніму ручку і ми, мабуть, перенесемося на вулицю, тому що, опять-таки, тут дуже мале приміщення і красити її буде трошки, трошки незручно, тому що будуть, буде краска везде літати. Зараз красити я його почну з середини кришки, а потім уже снаружи.
Такий от результат у нас получився. Раз ти вже додивився аж сюди, я думаю, ти повинен тиснути вподобайку та підписатися на канал.